Доброго дня. Так, хочу розповісти трошки по бізончику. Такий у нас бізончик. Ну, вже раз третій заряджаю. Ось така зарядочка. Він з пропелером там. Ну, поки політ нормальний, все працює. Підключається в такий роз'ємчик. Ну, от. Тут я автомат поставив на 32 ампери. Наші акумулятори. У нас їх там, виходить, 6 штук. Послідовно з'єднані. Так. Що хочу розповісти. Колеса в порядку. Пройшли вже і багно, і вапно, і мідні труби. Ну, я тут розповідав, відео вже робив, змазував підшипник. Ця кришка знімається. Ну, не кришка, а ступиця. І там підшипник стоїть. Я його змазав. Ну, поки нормально. Бо був сухий. Треба змазувати обов'язково. Тільки купили і зразу треба змазувати. По передньому колесу також. Підшипничок у нас. Але тут підшипничок взагалі. Він ось. Бачите, обойма зовнішня. І пильничок видно. Пильничок знімаємо. І тут треба, ну, продути все, щоб не було сміття ніякого. Потім пильничок знімаємо і можна змащувати. От, і кататися далі. Так. Супорт працює супер. Колодочки good. Я подивився в інтернеті, запчастинки є. Колодочки там майже нові, не знаю, як показати. Якщо буде видно колодки. Вон там вони стоять. По колодочкам, ну, ціна там взагалі не дуже велика, там щось 170 гривень, дві колодки на передній супорт. Тобто переднього тормоза, ну як, вистачає. Якщо на швидкості, ну так, він тормозить. Але якщо гружений, то треба ще й задніми. Задні барабани, там колодки трошки подорожче, але також можна купувати і все окей. Ножний тормоз ось так виконаний. Тобто така педалька. От.
Так, що тут іще? А, дивіться, тут є такий нюанс один. Ну, як нюанс? Це я просто не зразу побачив, що можна так зробити. Китайці, вони продумали цю тему і зробили в цій рамі, ось така захисна рама попереду. Вони в ній зробили таку заглушку. Заглушка виймається, а можна просто дирочку зробити по центру, такий отвір. І туди ми вставляємо оцей провід. Він іде у нас, зараз покажу, він іде у нас ось сюди, на цю фару. Так? І ми його вставляємо, цей провід, в трубу. І трубою йде він, і виходить він ось тут, получається, знизу. Тут я трошки мастилом замазав в трубі. Тут отвір. Ось, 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 ось покажу. Видно, ні? Ну, коротше, ось де мій палець, тут є отвір. От. Через цей отвір виводимо провід. І виходить, що у нас? Тут ми вивели провід, і сюди він прийшов на фару. Тобто він буде йти в трубі. От. А в мене він йде, бачите, по вулиці телепається. І тут також, бачите. Тобто його треба в трубу заводити. Тут також є отвір знизу. Отут знизу отвір. От. Так. Тут у нас, дивіться, ось це, виходить, 73 вольта. Це зараз заряд іде акумуляторів і зразу показує, який вольтаж. Це той вольтаж, який зараз зарядка, получається, підняла в акумуляторах. Я вимикаю зарядку, коли доходить до 80. Бо якщо більше 80, то там вже може бути перезаряд, нагріватися акумулятори. Тобто таке. Ну, я ставлю там на часик, на два, поки щось роблю. Вигрузку там чи щось іще, я так втикнув на зарядочку, і він заряджається. Дивлюсь там, а, 80. Окей, все, харе. Виключаю і поїхав. Тобто таке. Поки так. Спробую зарядити повністю, так, щоб зарядка сама відключилася автоматично. Бо в неї є така функція автоматичного відключення. Але вона, як правило, буде перезаряджати, тобто перегрівати акумулятори, і в них буде падати дуже швидко, буквально там за один, за два рази отак от перегріти, і буде, получається, кілометраж зменшуватись, який ми можемо проїхати.
Тобто, якщо ми можемо зараз проїхати на повному заряді там кілометрів 70 на пусту, то потім може бути і 40, якщо перегріти акумулятори. Тому я потім ще покажу в іншому відео, як я зробив з акумуляторами, щоб вони менш грілись. І в роботі менше нагріваються, і в момент зарядки. Вот, так, ну тут, значить, ми закінчили трошки, так пройшлись. Щось іще хотів показати. Так, ручничок є такий у нас, бачите? Зручний. В принципі, штука, звісно, крута. От, але, короче, качество резины таке собі, блін. Вже щось лопнуло. Ну, тут коврик постелили, нам такий заслали. Такий, вроді, непоганий коврик. Ну, лучше, чим це сковзатися по фарбі. От. Що ще? Повороти у нас тут є. Можна ставити на облік. Такі поворотнички. Сигнал у нас тут є. Все працює, все супер-пупер. Пружинки, амортизатори, все робоче, все класно. Так, сідуха у нас, вона з амортизатором всередині. І коли на ній сидиш, то м'ягенько, як на фурі їдеш. От. Там обов'язково треба змащувати все всередині. Ну, зараз так покажу трошки. Так, це в нас такий сундучок. Я його вийняв ось звідси. Це в нас, виходить, ось. Бачите, сідушечка. Відкриваємо. Тут у нас є такий чик під замочок. Ось ключиком закривається. Закрили і все гуд. Потім, оце я збирав тут таку конструкцію, яка була по заводу. І що хочу сказати. Коли збираєте ось ці пальці в амортизатор, в уші амортизаторів, то треба пальці змазувати. Ну, я змазав цим графітною смазкою. От. І змазав тут палець. Знизу не змазував. Там начебто не скрипить, начебто нормально. Так, треба змащувати. Отут стоять втулочки пластикові.
Вони такі квадратні втулки, вони одягаються на такий палець металевий. І їх треба обов'язково змазувати, бо вони скріплять капець як. Ось тут ще одна стоїть. І вон там внизу, там видно не буде. Вон там в такому коробі квадратному також стоїть втулка. І також вона змазана графітною смазкою. Все, оце вопрос пройшов, все перестало скрипіти. Бо це було капець. Їдеш, воно скрипить як ненормальне. Так. Тут є. Потім. Так. По колесам я розповів. Ага. Дивіться, в нас зараз ну, трошки ваги є. І бачите, наскільки? Тобто є ще запас. Але вага в нас така непогана. Вон там акумулятори, бачите? І ось про що я казав. Це я зробив ось так. Бачите? Щоб вони не торкались один одного. І так само між кожним акумулятором є отаке місце. І коли вони нагріватимуться, то вони не, ну, краще будуть охолоджуватись і не так сильно будуть нагріватися. Так, і тепер по цьому хочу сказати, що я тут нагрузив. Таку щебеночку нагрузив. Бачите, ось так от. Ну, я не знаю, скільки тут. Скільки тут ваги. Скільки тут ваги? Я не знаю. Може.